Вечірню пору зателефонувати, на часі посміхнутись, на діток подивитись, на часі задонатить, на часі борщ зварити, прибрати дім, садочок, на часі для донечки в садок сплести віночок, на часі запросити всіх друзів на гостину, на часі заспівати про долю і калину, на часі розказати тут слів хороших про мистецтво цілу купу. На часі заспівати. Заспівати про нашу Україну, на часі в соцмережі відправити світлину, що ми живі, відверті, що попри все єднаємось. На часі бути кращими. Тож зараз заспіваємо. Мій батько вже не один рік співає в чудовому колективі. І сьогодні вони з Решетилівки приїхали до нас. Давайте підтримаємо український чудовий колектив, лауреат міжнародного конкурсу мистецтв «Джерела надії» місто Київ, багаторазові призери регіонального фестивалю народної творчості «Омельницьке розмаїття», постійні учасники національного сорочинського ярмарку, а також багатьох обласних свят та фестивалів, пісні Бузкового гаю, козацької слави «Цілюще джерело», Решетилівська весна та інші. Виступи цього колективу слухали Музей архітектури і побуту під відкритим небом села Пирогово під Києвом, у Лесиному гаю, місто Гадяч. Колектив є активним учасником всіх благодійних заходів міста та громади на підтримку Збройних сил України. Тож зустрічайте народний аматорський фольклорний колектив «Пісенне джерело», керівники Людмила та Василь Калініченки.
Гарний козак, гарний, гарний на натуру, гарно грає, грає на бандуру, грає на бандуру, струни мої струни, грайте мені стиха, може козак, козак сіромаха забуде свого лиха. Наша слава козацька, не на папері писана, лісами, гаями, байраками, вона заколисана. Наша слава козацька, не на папері писана, лісами, гаями, байраками, вона заколисана. А ще би годився козак Ромаха, ще не заржа, ще не заржавіла шабля його змаха, а як натягну брязни п'яти мою, то тече, тече з України всяк ворог із ордою. Наша слава козацька, не на папері писана, лісами, гаями, байраками, вона заколисана. Наша слава козацька, не на папері писана, лісами, гаями, байраками, вона заколисана. Гарний козак, гарний, гарний на натуру, гарно грає, грає на бандуру, грає на бандуру. Струни мої, струни, грайте мені стиха, може, козак, козак сіромаха забуде свого лиха. Наша слава козацька, не на папері писана, лісами, гаями, байраками, вона заколисана. Наша слава козацька, не на папері писана, лісами, гаями, байраками, вона заколисана. Лісами, гаями, байраками, вона заколисана.